Вітаю вас, малята, на нашому занятті. І сьогодні у нас день зеленого кольору. Колір зелений, гарний, лісовий, приємний. А давайте разом пригадаємо, що навколо є зеленим. Огірок, листок, стеблина, виноград і капустина, жабка зелена, гусінь зелена, коники-стрибунці зелені, ялинка зелена, зелена травичка. Малята, пропоную вам гру, що зайве на картинці. Уважно розгляньте картинки і скажіть, що на картинці не зеленого кольору. Так, листочок не зелений, а червоний. Покажіть тут зайвий предмет. Так, качечка не зелена, а жовта. А на цій картинці який зайвий предмет? Так, машина не зеленого, а синього кольору. Малята, пропоную вам послухати зелену казочку. На зеленій галявинці біля чистого гарного озерця жила зелена жабка. Жабка любила грітися на сонечку та гратися зі своїми друзями, зеленою гусеничкою та коником-стрибунцем. Малята, а подивіться уважно на цих друзів. Чим вони схожі? Так, вони схожі за кольором. Всі вони зеленого кольору. А хто з них великий, а хто маленький? Так, жабка велика, а коник-стрибунець і гусеничка маленькі. І ось одного чудового теплого ранку сиділа наша жабка на бережку та грілася на сонечку. Аж раптом з'явився довгоногий, довгодзьобий, по болоті ходить, жабок дзьобом ловить. Видно його здалека. Називається лелека. Малята, а хто з них великий, а хто маленький?
Так, лелека велика, а жабка маленька. Злякалася жабка. Що робити? Де заховатися? Малята, а ви як гадаєте, де найкраще заховатися зеленій жабці? Ну, звичайно, зелену жабку важко знайти серед зеленої травички. Не побачив лелека зелену жабку серед зеленої травички, та й ні з чим полетів собі геть. А жабка дякує вам за допомогу та прощається з вами. До побачення!